Київський національний університет будівництва і архітектури. Міжнародним тестом якості освіти тут вважають перемоги студентів на закордонних конкурсах. Четвертокурсник Іван Протасов – один з тих, хто відкрив собі дорогу у світ після першої презентації свого проекту в Берліні. Визнання професійної майстерності ще й студентської лави в університеті вважають не випадковим, адже саме тут акумульований потужний інтелектуальний капітал містобудівної школи України. Фахівці КНУБА здійснили експертизу близько 300 іноземних проєктів, побудованих в Україні, і сотні розрахунків та проєктування складних об'єктів за кордоном.
Наші випускники, і не тільки випускники, наші співробітники працюють. В Китаї побудований по нашому проєкту вищий навчальний заклад. В Еміратах по нашому проєкту побудований палац. Наші студенти працюють і в Австрії, і в Бельгії, і в інших країнах. І оцінка найвища.
Інноваційні методи навчання та інтеграція в реальні життєві процеси – основа для самореалізації студентів. Лабораторії оснащені найсучаснішими комп'ютерами з програмним забезпеченням. Ось таких надсучасних приладів, як цей, з яким практикують студенти, всього кілька на всю Україну. Роботизований електронний тахеометр. Він дає можливість працювати з його даними у тривимірному форматі і за допомогою програмного забезпечення дозволяє вирішувати великий комплекс надскладних інженерних задач.